Вітаю на нашому уроці! Сьогодні ми дізнаємося, як знайти відстань між точками на числовому промені, використовуючи їх координати. Це дуже корисне вміння, яке стане нам у нагоді не лише на уроках математики, а й у повсякденному житті. Розглянемо координатний промінь АБ. На ньому позначені точки А з координатою 3 та Б з координатою 7. Щоб знайти відстань між цими точками, можна просто порахувати одиничні відрізки між ними. Отже, ця відстань дорівнює 4 одиничним відрізкам. Але чи завжди ми можемо порахувати відрізки? Так, наприклад, розв'яжемо задачу. Дмитрик і Петрик ідуть по координатному променю назустріч один одному. Дмитрик зараз знаходиться у точці Д з координатою 12,4056, а Петрик у точці П з координатою 8,1656. На якій відстані один від одного знаходяться зараз Дмитрик і Петрик? Для розв'язання задачі необхідно позначити точки D і P на координатному промені та порахувати кількість одиничних відрізків між ними. Оскільки координати цих точок подані у вигляді дробових чисел із знаменником 56, доцільно обрати одиничний відрізок, що дорівнює 56 клітинкам зошита. Проте це зробити практично неможливо. Натомість ми можемо виконати математичні обчислення та побудувати свої міркування таким чином. Складемо схему до першої задачі. Точка Б знаходиться на відстані 7 одиничних відрізків від початку координатного променя, точки О. Точка А розташована на відстані 3 одиничних відрізків від точки О. Щоб знайти відстань між точками А і Б, треба від довжини відрізка ОБ відняти довжину відрізка ОА. Ця відстань дорівнює 4 одиничним відрізкам. Опорним конспектом наших міркувань є схема. Отже, щоб знайти відстань між двома точками координатного променя, достатньо від більшої координати відняти меншу. Визначимо, наскільки одиничних відрізків віддалена одна від одної ромашка та волошка.
Координата точки Волошка 16. Щоб визначити координату точки Ромашка, обчислимо ціну поділки координатного променя, а саме різницю чисел 2 і 0 поділимо на 2. Ціна поділки координатного променя дорівнює одному одиничному відрізку. З детальним поясненням алгоритму визначення ціни поділки ви можете ознайомитися, переглянувши відео на нашому каналі «Шкала та ціна поділки, числовий промінь та координатний промінь». Координатою точки Ромашка є число 7. Щоб знайти відстань між ромашкою та волошкою, достатньо від 16 відняти 7. Відстань між цими точками дорівнює 9 одиничним відрізкам. Визначимо координати точок, позначених на координатному промені, та обчислимо довжини відрізків, що визначені одиничними відрізками. Точка О має координату 0. Щоб визначити координату точки А, треба обчислити ціну поділки координатного променя. Для цього різницю чисел 3 і 0 поділимо на 3. Ціна поділки координатного променя дорівнює одному одиничному відрізку. Точка А має координату 1, точка Б – координату 6, точка С – 10, точка Д – координату 15, точка П – 18 додати 2 дорівнює 20, точка К – 25, точка М – 29. Щоб знайти відстань між двома точками цього координатного променя, треба від більшої координати відняти меншу. Довжина відрізка КЦ 25 мінус 10 дорівнює 15 одиничних відрізків. АД дорівнює 15 мінус 1 дорівнює 14 одиничних відрізків. ПМ 29 мінус 20 дорівнює 9 одиничним відрізкам. ОК дорівнює 25 одиничним відрізкам. Розглянемо наступний малюнок. Будиночок Крістофера Робіна знаходиться в координаті 0. П'ятачок 60, а будиночок сови 90. Щоб знайти координату точки, в якій знаходиться Вінні-Пух, обчислимо ціну поділки координатного променя, а саме різницю чисел 15 і 0 поділимо на 3. Ціна поділки координатного променя дорівнює 5 одиничним відрізкам. Отже, Вінні-Пух знаходиться в точці з координатою 15 додати 10 дорівнює 25.
Щоб знайти відстань між Вінні-Пухом і п'ятачком, треба від більшої координати відняти меншу. 60 мінус 25 дорівнює 35 одиничних відрізків. Отже, щоб знайти відстань між двома точками на координатному промені, треба від більшої координати відняти меншу. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей на наших уроках.